Полон вбиває. Дорослі і діти волиняни десятого березня у центрі Луцька зібралися на спільну акцію у підтримку українських військовополонених азовців, які уже два роки перебувають у російському полоні. Чоловік лучанки Наталії був одним із тих, хто обороняв Маріуполь до останнього. Зараз воїн терпить муки російських катів, але дружина вірить, що її друга половинка уже незабаром повернеться додому.
Від тих хлопців, які повернулися, з нами тримають контакти, то вони розказують, що було неодноразово так, що їх миють, бриють, одягають, підвозять до, підвозять до якоїсь території, виводять їх з автобусів і говорять: бачите, за вами ніхто не приїхав, вас ніхто не хоче.
Сьогодні шістсот п'ятдесят п'ятий день, коли воїни, захисники Маріуполя, воїни Маріупольського гарнізону вийшли в так називаємий чесний полон.
І назад повертають їх назад в ті камери, де вони, де їх утримують. Ми повинні проводити такі акції, ми повинні закликати людей, щоб люди також були голосами полонених, щоб полонені відчували, що про них не забули, щоб полонені відчували, що їх чекаємо, що ми за них боремось саме таким чином.
шістсот шістдесят п'ять днів невідомості, болю, страждань. Мій син боєць полку Азов дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він засуджений самопроголошеним Л Н Р, Д Н Р.
Біля пам'ятника Лесі Українки організували перформанс за столом. Сидить маленька дівчинка, а на іншому стільці висить військова форма. Усе це є нагадуванням, що українські герої досі у полоні і їх потрібно визволяти негайно.
Я мама військового медика тридцять шостої бригади морської піхоти, який вже двадцять три місяці знаходиться в полоні Р Ф, захисник Маріуполя. Чекати дуже важко. Дуже важко жити з цією проблемою, з цією бідою. Але е, ми сильні, ми мусимо все витримати, тому що е, ми не маємо права здаватися.
І таких історій сотні – чоловіки, батьки, брати, сестри. Більшість із цих людей, які зібралися на площі в постійному жахливому очікуванні, але із вірою у серці. Лучани зазначають, мовчати не можна, воїни досі там.
Ще п'ятого травня минулого року, коли ми організовували акцію тут на площі, я часто чула це запитання: а чому ти це робиш, для чого тобі це потрібно, хто в тебе там? Я хочу нагадати всім, хто проходить зараз на площі, насолоджується цим весняним сонечком, має можливість купити каву. І на запитання, хто в мене там, в мене там всі, і вас також. Будь ласка, не забувайте про це. Боротися мають не тільки рідні. Ми маємо розділяти цю біль, і я не знаю, як можна прожити хоча б один день, не згадуючи Про їхню самопожертву і про те, що з нами могло б бути, якби не вони.
Українські воїни наприкінці весни дві тисячі двадцять другого здалися у полон російським окупантам. Нині уже минає майже два роки від того дня. І наразі в російському полоні перебувають тисячі воїнів. Організаторка заходу Юлія також в очікуванні свого сина.
Щоразу е, віриш в те, що це не тільки наша біль, що не, це не тільки моя тривога за, за наших хлопців, що відгукнуться і знайомі, і рідні, і близькі. Сьогодні від, з моєї сторони дуже багато дівчат і хлопців, і колектив прийшли мене підтримати, мене, мого сина, який в полоні. Ну, не знаю, як, як далі, надалі буде. Будемо надіятися, що люди не байдужі і що будуть приходити на наші акції. Але саме краще, щоб наших хлопців поміняли, щоб ці акції не потрібні були. Щоб наші хлопці повернулися, відновилися.
Жінка каже, потрібно, аби весь світ чув та бачив, пам'ятав і найголовніше робив усе, аби українці повернулися додому.
Хлопці на сьогоднішній день вже майже два роки в полоні. І ця біль батьків, матерів, жінок, дітей, вона от присутня. Ви сьогодні на площі могли відчути, ну, цю всю таку от їхню біль, якби їхню тривожність про те, що незнання, що з хлопцями. Це все не зупиняється, воно продовжується. У нас продовжується збільшуватися навіть безліч пропавших хлопців, яким теж треба родинам підтримка. Сьогодні, ну, ми бачимо, ці акції проводять кожен тиждень, стараються по Україні. Також проводять, ми бачимо в соцмережах і закликають, і сьогодні закликали, хто є за кордоном, щоб долучалися. Вони хочуть, щоб весь світ бачив і не мовчав, щоб всі організації, які дотичні, які можуть хоч щось зробити для цього, щоб вони робили. Вони закликають владу для того, щоб і влада про них не забувала. І це є, мабуть, найважливішим, щоб чути від них.
Уже за кілька тижнів, двадцять четвертого березня, у Луцьку також планується проведення автопробігу у підтримку українських військовополонених азовців.